Пілотний проект було впроваджено першого червня дві тисячі дванадцятого року, а відшкодування коштів розпочалось з першого жовтня минулого року. Тобто грошові витрати мали відшкодувати за два місяці – листопад і грудень.
Проаналізувавши витрати, які були відшкодовані, на жаль, наша область не спрацювала. Лише чотири відсотки від запланованих коштів, які були виділені області, це був мільйон п'ятдесят сім тисяч гривень виділено. Ми використали лише чотири відсотки, тому один мільйон субвенцій було передано знову в державний бюджет. Наразі є сьогодні зміни до даної постанови, які прийняті тридцятого січня, що даний проект буде продовжений до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року.
На сьогодні усі хворі на гіпертонічні хвороби можуть отримати у лікаря рецепт, з яким звернуться до аптеки будь-якої форми власності і отримують ліки за значно нижчою ціною. Рецепт дійсний протягом трьох місяців.
Суб'єкти господарювання, аптечні заклади, е, значить, е, заключають договори з управлінням охорони здоров'я, е, така угода щодо е, приймання та відшкодування рецептів е, по пілотному проєкту. На даний момент е, виділені кошти вже на область порядка п'яти мільйонів гривень. От. І, в принципі, робота е, триває. Я хочу наголосити, якщо хтось з аптечних закладів відмовляється під любими предлогами, немає лікарського засобу чи ще таке інше, у нас е, зобов'язано в кожному аптечному закладі є інформація, гаряча лінія державної служби, і по всім цим е, випадкам у нас йде е, конкретне розслідування.
Кількість хворих на гіпертонічні захворювання в області складає понад півмільйона осіб, які внесені до паперового реєстру, вісімдесят відсотків з них – до електронного.